Всім привіт! Сьогодні хочу показати результат укорінення у січні, коли ми чистили полуничку. Я трішки позрізала вусів, так як вони були такі класні, я не змогла їх викинути і я їх укорінила. Зараз покажу результат. Ось. Ось ця полуничка, яку я укорінювала уже в січні місяці. Зараз лютий. Зараз лютий. Ось які коріння. Звичайно, в мене тут підтоплюється. Якби не було морозів, я б не топила. А так, як дуже сильні морози, то я, звичайно, трішки підтоплюю. Ось такі коріннячка. Ось. Мені ці навіть краще подобається укорінювати, ніж ті, що з осені. Тому що нема ніяких болячок. Все чистеньке, все класне. А це фото мого підписника. Я йому відсилала уже вуса десь у грудні місяці, здається, в грудні. Ось такий результат. Тож, усе можливо. Можна укорінювати і взимку. Я навіть укорінювала прямо в ґрунт осінню. Прямо зрізала вуса і втикала в ґрунт. Все воно приймається, якщо гарна погода, така, як у нас була осінь і початок зими, був теплий, вологи достатньо було і все дуже гарно приймається. Ну, але, звичайно, ті останні посадки, які висаджуються із вус уже прямо в ґрунт, там уже не буде такого врожаю, а от на розмноження, да, такий спосіб дуже годиться. Тому що на вулиці не розвивається так полуничка, якщо її посадити, наприклад, навіть у січні місяці, але в розсаднику. Там, де у мене тепло, рослинка розвивається, не так тепло, щоб вона зацвіла, звичайно, але достатньо для того, щоб наростав корінь. Це саме головне.
У мого підписника, як ви бачите, теж усе вийшло. Здається, він перший раз це таким способом укорінював. Ви мені напишіть, будь ласка, <laughs> як ваша полуничка себе почуває, ту, що ви мені прислали фото, я їх вставила у відео. І там навіть показано, що розквітла, мабуть, це у хаті було. Я не знаю, чи робив він підсвітку, чи не робив, тому що вона не витягнулася. Ну, на вигляд дуже класна. Тож ось так. Напишіть, будь ласка, чим ви підживлювали її. Тому що я свою, ту, що в мене на вулиці, у розсаднику, ту, що я вам тільки що показувала, я її нічим не бризкала, нічим, ніяким укорінювачем не підливала, ніякими добривами не підливала. Взагалі, отак. Торф набрала, торф пролила, поставила ці вусики, накрила і все. І рослинки досить швидко укорінилися, тому що на початку було тепло. Пам'ятаєте, яка в нас погода була дуже тепла, дуже було вогко, і якраз погода те, що треба для укорінення. Ну і також хотіла відповісти на питання по фріго. По фріго А. По фріго А це фріго, яку я б не запускала її на ягоду. Щоб урожай отримати, ну, смотря, звичайно, який, що це за сорт. Якщо це КСД, короткий світовий день, то я б залишила кілька штучок для того, щоб провірити сортність, подивитися на ягідку, а все остальне, всі квітконоси я б прибрала і взяла гарні, здорові вуса і висадила б її влітку на постійне місце, і на слідуючий рік вже отримувала б уже супер урожай. Тому що категорія А це не наскільки вона така розвинена, щоб отримати вже ягоду. Звичайно, там квітконоси вже закладені, а на урожай більше беруть вже більшу категорію. Або А+, або А++. Ну, А++ це взагалі класна категорія, з якої і отримують урожай уже, а не вуса.
Як її доглядати, коли ви її отримаєте? Звичайно, я не знаю, чому ви будете отримувати її в квітні. Я, наприклад, буду в березні отримувати фріго. Чим раніше я її висадю, тим вона швидше прийметься. Я висаджувала колись у травні, і вона, ну, я б сказала так, вона трішки хуже приймається із-за того, що вже йде жара. Уже йде жара, і треба слідкувати, щоб корінь не пересихав. Тому що якщо корінь пересохне, так як у фріго, тільки ви висадили, зразу стартує листя, зразу швидко наростає лист. А корінь, він трішки, як би сказати, довше просипається. Тому ніякого його азотного добрива я б в першу чергу не давала, а давала б фосфорні добрива. Для того, щоб корінь почав розвиватися. Тому що корінь, він годує листя, а листя годує ягоду. І навіть якщо ви на ягоду не будете її запускати, все одно потрібен корінь, щоб рослинка наростила корінь. І я б її посадила сердечки трішки нижче. Це не значить, що сердечко треба зарити, ні. Але ну, десь на пів сантиметра я б її трішки глибше посадила, як зазвичай ми садимо. Зазвичай ми садимо якраз там, де корінь, і з сердечком зростається. А от фріго я б посадила трішки на пів сантиметра нижче, тому що, по-перше, ґрунт він ще сяде, як будуть дощі, вимиється от корінь, якщо вимиється біля кореня земля, то рослинка буде страждати від недостатку вологи і також буде пересихати оця прикоренева зона. Ну і, звичайно, перед тим, як висаджувати, так як саджанці їдуть невідомо скільки, то їх треба замочити у водичку хоча б на півгодинки, на годинку, а потім уже висадити. Щоб корінь напитався водички, я так завжди робила, коли висаджували фріго. Чи треба обеззаражувати? Ну, цю розсаду не треба, я думаю, обеззаражувати, тому що якщо ви опустите у фундазол, то це трішки затримує розвиток, тому що фундазол він діє як антибіотик і він трішки приторможує рослинку.
Тож спочатку замочуєте, вірніше, спочатку треба її почистити від оцих сухих чашелистиків, гарно почистити, замочити, підрізати корінь і висадити. Ну і, звичайно, фосфорні добрива, в першу чергу, не азотні. Бо зазвичай у таких рослинках вони вирощені уже із осені викопані, вже там закладені поживні речовини. І вона зразу починає стартувати. Але корінь треба, щоб він розвинувся, щоб він не засох, не пересох ні в якому разі. Поливати таку розсаду обов'язково треба частіше, як зазвичай, але, звичайно, не заливати, щоб і не стояла там вода. Рихлити, якщо це на відкритому ґрунті. Ну, а на буграх взагалі не допускається пересихання, ні малейшого пересихання. Ну, ось такі поради. Це рослинки, з яких можна отримати дуже-дуже гарні саджанці. Я замовила собі фріго і немало, багато фріго. І я думаю, я вам покажу, коли отримаю ці саджанці. Я отримаю їх у березні, так як мені обіцяли у березні. Ну, там у мене, здається, 9 сортів і 10 Мурано. Це нейтральний світовий день, так як у мене зазвичай її не вистачало всім, тому я виписала собі цілий ящик і я її висадю на розсаду, тому що це буде теж категорія А. Це хороше, я б навіть і Б взяла, тому що чим менша розсада, тим вона краще приймається. Але нічого страшного, яка є, така є. Тут перебирати не приходиться. Я дуже задоволена, що я замовила прямо з Італії, і буде в мене перша репродукція із документами, так як положено.
Так що, як отримаю, покажу і буду розказувати, як я її буду вирощувати. Звичайно, це в мене не перша фріга і не друга фріго. Я вже її вирощувала не один раз, цю фріго. Тож, думаю, все буде добре. Обов'язково покажу. Фріго – це не сорт, це вид розсади. Це коли її восени перед самими морозами викопують і сортирують, прибирають листя, в'яжуть у пучки, складають у ящики, вистилають целофаном, складають у ящики і відправляють в холодильнику. В холодильнику вона зберігається до весни. І не тільки до весни, може зберігатись навіть до літа. Літом, коли висаджують таку розсаду, можна отримати урожай так би вне сезона. Так що ось так. Я вже теж жду, чекаю свою фріго. Ну, звичайно, ще рано. <laughs> У березні її отримаю і будемо разом висаджувати. Тож, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.